Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер двісті сорок один. Укажіть який-небудь дріб, який більший за одну шосту і має знаменник дванадцять. Давайте подумаємо. У нас дріб одна шоста. Як перетворити цей дріб, щоб знаменник був дванадцять? Треба помножити і чисельник, і знаменник на два. Правильно? Отже, дріб одна шоста дорівнює дробу дві дванадцятих. А тепер давайте придумаємо дріб, яка більша за дві дванадцятих. Ну, давайте хай буде три дванадцятих, так? Нам треба, щоб чисельник був більше за число два. Отже, три дванадцятих більша за одну шосту. Далі. Треба придумати дріб більший за одну шосту, але щоб знаменник був тридцять. Наскільки треба помножити шість, щоб отримати тридцять? На п'ять. Тоді нам треба помножити на п'ять і чисельник, і знаменник. Ми не можемо множити тільки знаменник. І скажемо, що одна шоста – це п'ять тридцятих, так? А який ми знаємо дріб більший за п'ять тридцятих? Ну, наприклад, буде шість тридцятих, так? І записали, що шість тридцятих більша за п'ять тридцятих, ну, звісно, більша за одну шосту. І наостанок ми маємо дріб одна шоста. Нам треба придумати дріб із знаменником шістдесят шість, так, щоб була дріб більша за одну шосту. Давайте перетворимо одну шосту в дріб із знаменником шістдесят шість. Треба помножити на одинадцять і чисельник, і знаменник. І тепер ми знаємо, що одна шоста – це те саме, що одинадцять шістдесят шостих. І ми придумали з вами дріб більша за одинадцять шістдесят шостих, наприклад, дванадцять шістдесят шостих. І записали, що дванадцять шістдесят шостих більша за одну шосту.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!